Валерій ДИМОВ, керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». Пане Валерію, раді вас бачити. І одразу давайте обговорювати все це.
Слава Україні, смерть ворогам, корупціонерам тюрми. Як я завжди кажу.
Героям слава! Героям слава!
Ну, давайте обговорювати. Я з повагою ставився до юридичної школи Єльського університету, але щось в мене щодо Джей Ді Венса <laughs> тепер виникають сумніви. Я випускник Київського українського найкращого вузу Київського національного університету імені Шевченка і аспірантури Київського економічного університету імені Вадима Гетьмана, і можу собі дозволити посперечатися з Джей Ді Венсом, який каже, що це нереалістичний план, треба враховувати, бути реалістом і враховувати ситуацію. Ну, якщо навіть апелювати до його патрона Трампа, Трамп же сам сказав, що Росія мала би виграти за 3 дні, правильно ж? Тому що те, що Джей Ді Венс називається реалією, Україна не сприйняла як ті реалії, які в голові у Джей Ді Венса і у Трампа. Тому що по всіх там комп'ютерних іграх, по всіх цих реаліях ми мали би програти Росії, тому що вона дуже потужна, тому що, як каже Трамп, в неї найкраща економіка. Трампу розповів Віткофф, який, словами Трампа, ні чорта не розуміється на Росії. Віткофф сам казав про те, що він вивчав політику по серіалах, от рівень, да, оцих Віткоффих. І йому розповіли, що Росія завжди вигравала, вони плутаються, не знаючи, що таке Росія, тому що ми ж в дитинстві також грали в русських і німців, насправді. Тобто росіянами русських вважали українців, білорусів, узбеків, таджиків, грузинів. Вони не знають, що таке народ Росії, тому що немає народу Росії, є народи окуповані Москвою. Так от, я не буду робити такі екскурси щодо половців і печенєгів, але Віткофф і Трамп <laughs> заразилися такою путінською інтерпретацією історії. Так от, те, що називає Віткофф реалії, мало спонукати нас з самого початку домовлятися на мовах Росії. Про що, до речі, говорить Трамп? Трампа Путін дратує не тим, що вірніше, там Трамп незадоволений Путін не тим, що він незадоволений Путіним, який розпочав агресію. Путін дратує Трампа тим, що ну реально він же мав перемогти за 3 дні, ну якщо вже такі реалії. Тому, не критикуючи далі Джей Ді Венса, просто скажу, що насправді сьогодні вже є інформація про те, що цей план Трампа, насправді це план російський. У них навіть русізми в перекладі, той самий штучний інтелект, очевидно, не враховує нюансів російської мови і перекладу.
Там русизми відверті. І сам Рубіо казав в зустрічі з американськими конгресменами і сенаторами, казав, що це план, цей так званий план, це план росіян, які їх поклали Віткоффу. Дослівно цитую. Потім Рубіо взяв обратку після того, як Трамп сказав, що це наш план. А Трамп не може підставляти свого патрона Віткоффа. Трамп не може погодитися з тим, що тих, кого він призначає, яких він хвалить, вони є абсолютними профанами, абсолютно неефективними, абсолютно безвідповідальними і я не буду використовувати інших слів. Думаю, наші глядачі знають ці слова, на які заслуговує Віткофф. Тому після того, як Трамп сказав, що це наш план, Рубіо не міг, як держсекретар Трампа, не міг не сказати, що це план США. Але насправді твіт Віткоффа, який навіть не розуміє, чим відрізняється WhatsApp і месенджер, який він використовує, відрізняється від публікації на своїй сторінці, він насправді сказав, що це Трамп, що це, значить, план Дмитрієва. Після того, як Трамп сказав, що це його план, Рубіо взяв обратку, але насправді він визнавав, що це план російський. Потім Трамп сказав, очевидно знаючи, що відбувається, що да, він може не остаточний для України. Так от, вже прибираємо в сторону Джей Ді Венса, прибираємо в сторону тим більше Віткоффа. Зараз ми маємо говорити про те, що це нас не задовольняє, і сам Трамп вчора сказав, інакше Україні доведеться сражатися. Трамп не може собі дозволити вже того, що він дозволяв собі в січні, після своєї інаугурації, в лютому, в березні, коли він припиняв допомогу Україні, тому що реакція американських громадян і його електоральної бази республіканців, виборців Трампа, вона змінюється з 31%, наприклад, що було в травні місяці, до 50% в серпні. І зараз набагато більше республіканці говорять про те, що треба надавати Україні зброю. Нагадую, ту зброю, яку надавав Байден і яку трампісти в парламенті, перепрошую, в Конгресі не хотіли надавати Україні, блокуючи такого роду надання Україні зброю. Тому американці хочуть, щоб політика Трампа була більш ефективною щодо Росії, не стелити американським солдатам, гордістю американцям, кожен американець поважає власні збройні сили. Тут вони червоні килими на Алясці клали під ноги Путіну, який топтав Те, що йому поклали під ноги американці, це дуже символічно. Трамп не може собі дозволити такого речі, вони не сприймаються. І Трамп вчора сказав, що Україні доведеться сражатися. Це цинічно, зрозуміло, що звучало з уст Трампа, але насправді іншого варіанту України немає. Тому що, ну, нагадаю нашим глядачам, наприклад, окрім цих речей, про які зараз обговорять, там територіальні поступки. Я просто кажу, Слов'янська, Краматорська агломерація – це найбільш укріплені українські фортифікації. Ми бачили, як росіяни довго не могли взяти те, що було укріплено, і там, де наші не відводили війська, як того хотів Єрмак з Зеленським. Я не буду згадувати Бахмут, я не буду згадувати Авдіївку, я не буду згадувати Вугледар. Я просто кажу про те, що це найбільш укріплені українські на сьогоднішній день території. Далі є практично степ. І ми маємо довіряти Трампу після того, як він міняє свої слова як рукавички? Ні, ми не будемо цього робити. Мало того, ніякі гарантії з уст Трампа насправді нічого не варті, тому що сам Трамп, коли був президентом, підписав, наприклад, декларацію Помпео, його держсекретаря. А в ній було сказано, що Крим ніколи не буде визнаний територією іншої країни, якоїсь іншої країни, аніж України. І Трамп сьогодні розповідає про те, що Україні треба віддати Крим. Як же тобі вірити? Які можуть бути гарантії подібні до 5 статті статуту НАТО, якщо там написано, що після консультацій, можливо, якось так, і тим більше, коли Трамп сказав, я цим можу давати гарантії, я цим не можу давати гарантії. Тобто ти сьогодні отримаєш Нобелівську премію, а завтра після тебе хоч трава не рости на території окупованої, як тимчасово окупованою Росією, тому що фактично попереду степ, тому що нас хочуть роззброїти, а росіянам взагалі жодних вимог Трамп не висуває. Я не бачу там поступок Росії. Я взагалі там не бачу поступок Росії, там тільки вимагаються поступки для України. Далі, я, повертаючись до від 5 статті, так званої 5 статті Статуту НАТО, кажу про Слов'янсько-Краматорську агломерацію. Це не про територію, це про людей. Там на сьогоднішній день проживає 250 тисяч людей, щонайменше. Серед них мінімум 50 тисяч чоловіків призовного віку. 50 тисяч. Скільки зараз вже доведено працюють, воюють в лавах окупантів українців, мобілізованих насильно. Там не йдеться про ТЦК, правильно, неправильно. Все одно відправлять воювати з українцем або напряму, або через тюрму. Спочатку тебе посадять в тюрму, а потім з тюрми все одно пошлють на фронт воювати українців проти українців. 46 тисяч з території тимчасово окупованих Росією, території України, сьогодні вже доведено по списках воюють на боці окупантів. Так от, 50 тисяч чоловіків призовного віку, без всяких там, значить, оцих, на кого розраховує там Трамп або ті, які радять Єрмаку і Зеленському, що ці люди будуть голосувати за, значить, за мирний план Трампа. Мами Молодих хлопців, дружини, діти, мами тих, хто воює на сьогоднішній день на фронті, втомлені, в тому числі через те, що Зеленський провалив мобілізацію. Так от, ніхто не буде їх запитувати там, на тимчасово окупованих територіях, і пошлють воювати спочатку сьогодні з нами, а потім разом з тими, хто далі буде захоплювати Росію, будуть посилати воювати з країнами Балтії, з Польщею, з іншими країнами. Якщо хтось сумнівається, я скажу свій приклад. З академічної мови перейду на те, що відбувалося, наприклад, в моєму рідному Миколаєві. Я працював на заводі, я вже це говорив. Я працював на заводі в Миколаєві, поштова скринька. У нас були мармурові сходи, у нас були блакитні ялини, рівень виживання яких там 5%, то би треба привести, щоб вона там прожила. У нас все це було. Все стояло рівнесенько серед величезних клумб троянд. У нас було два фонтани на заводі. Спочатку це розвалили, зрозуміло, що проросійські сили, які казали, що не треба вам оцих західних, значить, приватизаторів. Потім зараз добиває русня, думаючи, що там є щось, якесь виробництво, там давно його немає, кажу, все було розкрадено. Так от, мій завод мав все це. Працювали тисячі людей. Тільки там комсомольська і партійна організація налічували 5 тисяч людей. Трансформаторний завод імені Ленінського комсомола, поштова скринька. Так от, ми виробляли військову продукцію і десь трішечки цивільну для того, щоб отримати фінансування через Міністерство так званого середнього машинобудування, де ховали оборонні бюджети. Мій завод повністю припинив практично своє функціонування тоді, коли що? Коли Горбачов домовився з Рейганом. Коли припинили фінансувати воєнку, припинилося і цивільне виробництво. Що зараз відбувається на Уралмашзаводі в Росії? Він випускає вагони, Уралмашзавод, і випускає танки. Танків Росія майже не випускає нових, вони переробляли весь цей непотріб там, канібалізмом, який стояв на відкритих майданчиках в Росії, там десятки тисяч танків. Зараз немає вже цих танків, і завод в Росії, Уралмашзавод, який завжди був прибутковим, переходить на чотириденний робочий тиждень і на скорочення персоналу. Тому Росія не може припинити собі припинення фінансування. Все це рухне. Сьогодні в них немає грошей вже на виплати героям СВО. Подивіться на дані. Вони не те, що вже не можуть вербувати за ці гроші, вони навіть не сплачують тим, які вони обіцяли сплачувати разом з цими білими ладами.
В такій ситуації, коли сьогодні Україна вже б'є по... А Трамп розповідає, що Україна не може витримати, у неї, значить, енергетика, да, у нас складні проблеми. Але сьогодні було практично, зараз подивіться кадри, шановні наші глядачі, сьогодні вже в Підмосков'ї, пам'ятаєте, подмосковні вечора сьогодні вже не такі мірні і не так їм подобаються в тій пісеньці. Тому що українські дрони долітають і роблять блекаути вже в Підмосков'ї. Росія не в тому стані, щоб висувати умови. І тому ті, які погодяться на так званий план Трампа, а насправді план Віткофа, Дмитрієва і Путіна, ті люди з боку України, якщо таке відбудеться, навіть якщо вони думають отримати дивіденди, бо там йдеться про 100 днів вибору, і відразу вийти на вибори з тим, що от повернення, росіяни повернуть фактично тих, кого вони тримають в заручниках, значить, у нас будуть красиві кадри повернення наших громадян, можливо, навіть дітей. Буде легітимізована спроба легітимізації скорочення українських збройних сил тимчасово радісно сприйнята тими, хто отримає вже вдома тих чоловіків, тих дівчат, тих людей, які втомилися вже практично зараз знекровлені провалом Зеленської мобілізації, втомилися від всього того, що відбувається на фронті, то вже на наступний день, після того, як це відбудеться, буде делегітимізація спочатку, тобто буде визнано несправедливим такі умови миру, в тому числі тими, які сьогодні ввечері ще будуть радіти. І ті люди, які будуть запідозрені навіть в тому, що вони пішли на спробу легітимізації цього плану в Україні, вони матимуть дуже серйозні проблеми, вони точно не матимуть політичного майбутнього, вони матимуть дуже серйозні проблеми, в тому числі з, я вам скажу так, це не заклик, це попередження, в тому числі з не просто політичним виживанням в Україні. Всі не втечуть. Я думаю, що ми дізнаємось однозначно, що там і як відбувалося, чому Умєров перебував у Флориді, спочатку полетівши, не будучи присутнім на засідання Ради національної безпеки і оборони, де він є секретарем, нагадаю. Тобто він має організовувати роботу відповідно до своєї компетенції, організовувати роботу того засідання РНБО, де Зеленський обіцяв нам санкції дуже потужні, хоча я не бачу там тих санкцій проти фігурантів цього корупційного скандалу в його найближчому оточенні. Так от, на мою думку, відбулося співпадіння вузьких політичних інтересів тих, які зараз відволікають нас тим, що ми маємо об'єднатися навколо тих, кого Зеленський послав на ці перемовини в Швейцарії. Ми ж не можемо зараз делегітимізовувати ту делегацію, яка від імені всієї України веде перемовини. А Зеленський свідомо це зробив: Єрмак, Умєров, і розбавив їх Будановим, розбавив їх Кислицею, тобто розбавивши тими професіоналами, які можуть говорити мовою, якою говорять наші союзники і партнери, розбавивши абсолютно некомпетентного Єрмака. Ми побачили рівень його компетенції навіть в розмові зі студентами. Це тільки що є публічно. Я не знаю успішного кейсу, який би провів Єрмак, окрім того, що він допомагав Зеленському практично в цих всіх схемах, які були присутні в бек-офісах зрадника Деркача, і жодні наші правоохоронці не бачили того, що там відбувається. І це дуже символічно, або не бачили того, як Галущенко в'їжджає дуже символічно в будинок Захарченка. Це практично ставленика Москви, який зараз перебуває в Москві, Януковичського міністра внутрішніх справ. У нас була річниця зараз там першого Майдану, День гідності і свободи. Так от дуже символічно, да, що ця влада проживала в будинках зрадників України або вела ці операції з бек-офісу зрадника України Деркача. Так от, повертаючись, співпадіння інтересів того політичного кола навколо Зеленського, а корупційного кола навколо Зеленського, а співпадіння інтересів Росії, тому вони одразу це, знаючи, що ФБР так чи інакше отримує частину того, що розслідували НАБУ,
Угу.
і тиснуть на послаблену українську владу. Саме в такий момент вона подає ці, значить, так звані плани Трампа. Насправді плани, я вже сказав початку цієї розмови, це плани Путіна, передано через Віткофа Трампові і відмиті Трампом.
Так.
І співпадіння інтересів Трампа, який хоче отримати до Нового року мир, дев'ятий, особливо коли він розігрів, сказав, що це найважчий конфлікт, уявіть собі, це не просто конфлікт між там Бангладеш, я не хочу образити жодну країну, там, і Бірмою, да, там, припустимо, між Пакистаном і Індією, між Вірменією і Азербайджаном, хоча ми розуміємо, що насправді те, що Росія відповзає з контрольованих нею регіонів, наприклад, Закавказзя, де вона панувала з 1828 року, це Україна так послабила Росію, що вона не може на сьогоднішній день торгуватися з Трампом. Вірніше, Трамп вже не збирається торгуватися з Росією. Трамп сьогодні отримує практично Можливості з Мадурою в Венесуелі, тому що послаблена українцями, наголошую, українцями Росія не може вже висувати раніше ці козирі. А я можу в Венесуелі, а я можу в Ірані, а я можу, значить, там, де на Закавказзі. Практично українські збройні сили, всупереч тому, що розповідає нам Джей Ді Венс, тим більше Віткофф, ну Віткоффа я взагалі не хочу навіть згадувати, і ніколи не знав, що це за людина, тому що таких <laughs> ще треба пошукати. Значить, так от, всупереч тому, що вони називають реаліями, це Україна так позбавила Росію, що Росія не може вже протистояти Трампові. Трамп же ж отримує, зверніть увагу, Трамп хоче отримати наполовину заморожених в Європі грошей, хоче отримати 50% дивідендів Росії. Трамп виграє все. Якщо нам розповідають про те, що в цій війні бенефіціар Китай, це правда, але Трамп хоче бути найголовнішим бенефіціаром. Саме тому, що ми позбавили так Росію тих можливостей торгуватися з Трампом. Трамп хоче отримати через те, що ми боролися всупереч цим реаліям, які там Джей Ді Венс називає об'єктивними, ми боролися з тими, розпаду кого ви боїтеся більше, ніж поразки України. Ми боремося з найбільшим монстром, який фактично розпочинав Першу світову, розпочинав Другу світову. Подивіться, що відбувалося там перепрошую, бачите, за Фройдом обмовка. Бо Трамп дійсно має отримати премію Чемберлена скоріше, аніж премію міру. Так от, ми можемо покарати те зло, яке ви зараз черговий раз намагаєтеся відтворити. Бо ви звикли жити так, що от є таке щось, чому ми маємо протистояти, нібито втягуючи в наші внутрішні розклади. Перепрошую, що, можливо, ускладнив відповідь на ваше запитання, Дашо, але ще раз наголошую, ті люди, які спробують легітимізувати такого роду плани Віткоффа, вони не мають ані політичної перспективи, ані, на мою думку, бути такими, які можуть уйти від відповідальності за це, які би там на порядку денному 100 днів до виборів нам не пропонували. Стосовно того, що хочуть, знаєте, помирити як от цих мільйонів, кого нацисти відправляли в крематорій, Бухенвальдів, Майданики, Заксенхаузенів, в Дахау, хочуть помирити з нацистами. Ну, Трамп же вважає, що танго танцюють двоє. Це не танго, Трамп, це ти танго танцюєш з Путіним. А тут злочинці і жертви. Ви хочете жертв помирити зі злочинцями? Ви хочете тих, кого посилали в крематорії, помирити з тими, хто посилали в крематорії? Ні, так такого не вийде. Це не буде реальністю. Тобто колись, в якості прикладу наведу, коли ж домовлялися для того, щоб припинити війну на Балканах, яку розв'язали дахуємі росіянами сербські націоналісти, пам'ятаєте все, що відбувалося в Сребрениці, пам'ятаєте інші речі, всі ці злочини. Так от вони ж домовлялися з тими, хто чинив це злочин. Я абсолютно переконаний, що були залаштунковані перемовини для того, щоб терористи і бандити з груп Младіча, Караджича поклали зброю, треба було їм пообіцяти, що вони не будуть покарані. Ну, інакше вони будуть воювати до кінця. Ну, ніхто не йде добровільно на ешафот, значить, під зашморг і мотузку. Їм пообіцяли. Але потім, не дивлячись те, що ми обіцяли, там дейтонські умови або таке інше, не дивлячись на це, рідні і близькі тих, хто тоді був зрізаний, покараний цими злочинцями, те, що просто вони чинили опір злочинцям, або просто були, як чоловіки в Сребрениці, від 15 до 70 років, їх рідні і близькі плювали на ваші плани. Трампи, Віткофи, Путіни плювали. Вони через засоби масової інформації шукали справедливості. І ніхто не може заборонити рідним і близьким цих в Тернополі 6 діточок, тих 33, які там загинули, тих 6, яких ще не знайшли, які пропали безвісти. Ніхто не зможе заборонити жертвам цих злочинців вимагати справедливості. А ті, які підпишуться під те, що там це має бути амністія, що це, значить, гра в пісочниці, що це якісь там такі речі, вони будуть прокляті поколіннями. Я абсолютно в тому переконаний. Це не якась абстракція. Це те, що однозначно приходить у вигляді відплати. От зараз був день пам'яті жертвам Голодомору, всіх голодоморів України. Це не про пам'ять, це про наш борг перед тими, хто був жертвами російського шовінізму в Україні, хто був жертвою цих злочинів. А пам'ять і борг, вони мають обов'язково бути сплачені. Тому пам'ять – це відплата, пам'ять – це помста. Думаю, що у нас вже завершується ефір. Зверніть увагу, чим закінчуються фільми, в яких є злочинці, чим закінчується у нас недільний ефір, чим закінчуються фільми, де є зло і має бути справедлива відплата. Зверніть увагу, там довго карають тих, хто є злочинцем, хто так виведеним сценарієм, а життя наше набагато жорсткіше, ніж ці сценарії, так виведеним сценарієм, що ми маємо ненавидіти тих, хто це чинив. І так воно, перепрошую, смакується навіть в кадрах, що довго має страждати той, хто є злочинцем. Довго. От в фільмі Сталлоне там виривати серце, його нищити. Тобто це смакується саме тому, що помста, відплата – це один з фундаментальніших наративів, фундаментальніших парадигм, в яких існує людство. Є декілька таких дуже потужних парадигм, уникнути яких ми не можемо, ми так мислимо, де справедлива відплата, вона легітимізується навіть через такого роду жорсткі речі, тому що глядач вимагає, щоб зло було покарано і покарано якомога жорсткіший спосіб, тому що саме це і є те, як працює справедливість. Тому перепрошую, що я відійшов від, ну, скажімо, можливо, для наших глядачів конкретної відповіді, але у нас був день, Всесвітній день філософії, так от це якраз не що інше, як найбільш якраз конкретна відповідь. Це не абстракції. Так працює відплата, так працює пам'ять. І так працює політика, в неї є також свої закони. Той, хто спробує легітимізувати це через парламент, отримує від коша від українського народу. Той, хто бере участь в певну міру в спробі поміняти порядок денний, бо тепер, бачите, ми обговорюємо зустріч в Женеві, а не корупційні скандали, тих самих фігур, які там присутні, той отримує також покарання. Той, хто спробує протащити через референдум або такі інші, покласти на нас відповідальність і загітувати нас, давайте я, тільки ми відстоюємо інтереси України. Той, хто спробує повторити той, значить, фокус в овальному кабінеті, коли ми всі мали конвертувати нашу нелюбов до Трампа в нашу підтримку тих, кого ми насправді до того вже не підтримували. Дуже багато хто з наших глядачів, хто винен в тому, що відбувалося в 22-му році, коли країна готувалася не до війни, до шашликів. Той, хто зараз намагається розповідати, що це засоби масової інформації, вони є пропагандистами, або там американські там ФБР. Нагадаю, тоді всі люди говорили про те, що плани підготовки Росії до війни, які викладалися цими, це, значить, ще гірше, ніж Скабєєва, Соловйов. Ми ж все ж повторюється. Тільки перший раз у вигляді трагедії, потім у вигляді фарса. Тому вони всі не отримують підтримку тих наших громадян, тому що громадяни України є носії суверенітету, п'ята стаття Конституції. Тому що перша стаття Конституції говорить про те, що Україна незалежна, суверенна, правова, демократична, соціальна держава. А суверенітет нашої України, говорить друга стаття Конституції, простягається на всю територію України. І ми знаємо те, нам говорить Конституція, що Ті домовленості, ті договори, які порушують Конституцію, можуть бути частиною нашого законодавства тільки після змін до Конституції. Якщо вони спробують набрати ці голоси в парламенті, вони будуть мати покарання, про яке я говорив вище, від українських громадян. Якщо вони спробують покласти на нас відповідальність шляхом референдуму, який вони свідомо перед війною, широкомасштабним вторгненням, перед цим 22-м роком намагалися і провели через парламент, то вони також отримують відплату. Але найбільшу відплату мають отримати Путін і Росія. Не Путін породив цю Росію, а Росія породжує Путіних. Росія ніколи не визнає українську націю як самостійну націю і ніколи не буде визнавати суб'єктність нашого народу. Тому ми маємо розуміти, що ця війна не має мирного вирішення, не має договорів, і всі умови має диктувати та країна, яка справедливо має перемогти в цій війні – Україна.
Валерій ДИМОВ, керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». Пане Валерію, дякуємо вам дуже. Друзі, головне бажання захищати свою країну решті не вчимо, каже прикордонник Віталій Рижак.